23 вересня, понеділок, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про актуальне вже за мить. В студії Тетяна Пуйко, Наталя Булеца. Доброго дня. В Ужгороді міліція затримала палія машини. Близько другої години ночі диспетчер МНС повідомив міськвідділ міліції про загорання автомобіля на вулиці Оноківській. Горів ВАЗ 10-ї моделі. Тієї ночі міліція за вказівкою керівництва проводила посилені відпрацювання міста. Працівники карного розшуку перебували саме в тому районі, де стався злочин. Побачивши палаючу машину і людину, котра втікає з місця пригоди, оперативники кинулися йому навздогін. Зловмисник намагався втекти дорогою, викидаючи речові докази, та це йому не вдалося. Його наздогнали, затримали і доставили в міськвідділ міліції. Палієм виявився 30-річний непрацюючий ужгородець, раніше судимий за скоєння крадіжок. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. В ході розпочатого кримінального провадження з'ясують можливу причетність затриманого ужгородця до скоєних аналогічних злочинів. Напередодні ввечері на автодорозі Мукачево-Рогатин-Львів в Мукачевському районі 60-річний водій мікроавтобуса скоїв наїзд на пішохода, після чого з'їхав у кювет та перекинувся. Внаслідок ДТП пішохід, водій та 8 пасажирів мікроавтобусу отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. 9 осіб доставили до Мукачівської районної лікарні, дворічну дівчинку, мешканку Одещини, до обласної дитячої лікарні. Пішохід від отриманих тілесних ушкоджень помер в реанімаційному відділенні лікарні, повідомили в ДАІ. До сторіччя Ужгородська лінгвістична гімназія дочекалася ремонту. Цього року на відновлювальні роботи в навчальному закладі з міського бюджету запланували більше мільйона гривень. За 5 місяців вдалося відремонтувати фасад будівлі, побілити стіни та відреставрувати двері. Зараз роботи тимчасово призупинили через непроплату від казначейства. Утім, до кінця осені ремонт планують завершити.
На сьогоднішній день треба заміняти 113 вікон дворового фасаду, відремонтувати дві вбиральні капітально і коридори побілити. І тоді, значить, роботи будуть повністю виконані згідно проєктно-кошторисної документації. До 2 мільйонів проєктно-кошторисна документація передбачає витрати із бюджету міста Ужгорода. І заплачено 700 тисяч, ще 330 тисяч боргів, це на цей рік.
Випробування для справжніх чоловіків. У Виноградові відбулися обласні змагання рятувальників з газодимозахисної служби. В 6 етапах конкурсу за звання найкращого боролися представники усіх державних пожежно-рятувальних частин Закарпаття. Бачила змагання і Марія Рибченко.
Сотня чоловіків у касках і спеціальних куртках приїхали до Виноградова, щоб помірятися силами. Тут відбулися обласні змагання рятувальників, які проходять щороку.
Сигналом для початку змагань стала сирена, і не тренувальна. Під час урочистостей Виноградівська пожежна команда виїхала гасити автомобіль. В обласних змаганнях рятувальників з газодимозахисної служби взяли участь 16 команд, кожна по 6 чоловік. Учасники конкурсу пройшли 6 етапів, серед яких одягання бойового спорядження, підйом на драбині у вікно третього поверху, розгортання пожежного шланга та інші. Усі ці вправи, за словами рятувальників, слугують їм у повсякденній роботі.
Ми, як завжди, бігаємо, займаємося, бігаємо по поверхах, коли квартири горять. І це якби фізична підготовка, наснага, щоб бігати нормально і тримати свою форму.
Всі етапи змагань учасники проходили в апаратах на стиснутому повітрі, які дозволяють працювати в задимленому середовищі. Носити таке спорядження складно, воно важить 15 кілограмів. Проте для рятувальників немає кращого одягу, адже апарат захищає життя.
Виклик такий був, що коли горів дом, баня двоповерховий, і посипався огонь наверху, і він буквально захистив мене від цього вогню, який зверху падав. Так що в житті він знадобляється і в нашій роботі це особливо.
Такі змагання, за словами організаторів, мають на меті закріпити навички рятувальників, відточити їх бойове мистецтво та дозволити спеціалістам з різних куточків краю поспілкуватись і поділитися досвідом.
Спілкування і злагодженість колектива, тому що бувають такі ситуації, коли ми залучаємо на ліквідацію наслідків масштабних надзвичайних ситуацій декілька підрозділів районів області, тому потрібно, як кажуть, щоб люди один одного знали в обличчя, тоді краще організовувати взаємодію.
За результатами всіх конкурсів перше загальнокомандне місце зайняли рятувальники Виноградівського району, другими стали перечинці, третіми – свалявські рятівники.
На Чопській митниці новий керівник. Як повідомили в Головному управлінні Міндоходів Закарпатської області, начальником Чопської митниці призначили Сергія Харченка. Попереднього керівника відомства Олександра Похилька перевели до апарату Міністерства доходів та зборів України.
Наймалоземельніше село в Україні розташоване на Рахівщині. У селі Костилівка проживає більше 3000 населення. На кожного мешканця тут виділено невеличку ділянку землі зо три чверті сотки. Саме це стоїть на заваді повноцінного розвитку сільського та земельного господарства. Утім, перспектива Костилівки у зеленому туризмі, кажуть у районі, адже в селі є чимало унікальних місць, які приваблюють гостей Рахівщини. Тож наразі сільська громада та керівництво району активно працюють саме над туристичним розвитком.
Перспектива села все ж таки у туризмі. Я дуже на це надіюся. Я працюю багато років над розвитком туризму, але, на жаль, якась ця загальна економічна криза, яка зараз склалася і у світі, і в державі, вона не сприяє цьому. У нас трошки туризм пішов, зараз він трошки прогальмовує, але ми не перестаємо над цим працювати.
На сьогоднішній день є перспектива, скажімо, у туризмі, хоча, скажімо, економіку ми би хотіли мати трошки краще, тоді б люди могли відпочивати більше. Сплата податків з туризму у нас у попередньому році було 1 мільйон 100 тисяч. Тобто це є то, що дав сугубо туризм.
В Ужгороді відбувся другий етап фестивалю конкурсу дитячої та юнацької творчості «Ми таланти твої Закарпаття». Обласний палац дитячої та юнацької творчості «Падіюн» став справжнім епіцентром творчості обдарованих та талановитих дітей області. В конкурсі взяли участь понад 90 дітей з усіх районів Закарпаття. Юні таланти змагалися у двох вікових категоріях – 8-11 років та 12-16. Творчість учасників оцінювалася у трьох номінаціях – сучасний спів, образотворче мистецтво та декоративно-вжиткове мистецтво. Організатором фестивалю став Департамент освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації. Імена переможців озвучать під час нагородження 3 жовтня на святковому гала-концерті, який відбудеться в глядацькій залі обласного палацу «Падіюн».
Конкурс проходив спочатку районні та міські етапи, і вже переможці переслали нам протоколи своїх засідань, і переможці вони сьогодні виступають на нашому фіналі конкурсу. Взагалі всі 18 районів, всі представлені на нашому святі. І да, десь краще діти співають, десь краще щось роблять своїми руками, але взагалі можемо сказати вже, члени журі можуть сказати, що молодь, діти Закарпаття – це надзвичайно талановиті люди.
Я дуже радий, що я беру участь у цьому конкурсі, тому що це буде початок моєї кар'єри, мого життя, початок, як би сказати, мого творчості. Так. Тут я зможу навчитися збагнути, як це працювати, коли в оточенні дітей, і навчитися і тренуватися, і виробляти знову, знову і нові вироби.
Ось і все на цю годину. Більше у вечірньому підсумковому випуску о 19-й. Літнього вам настрою попри осінню погоду. Побачимося вже за кілька годин в ефірі телеканалу Tysa 1. Бувайте!